Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і ви на каналі Den Blendaman. Колись давно, по відчуттям у минулому житті, я почав робити аналізи камер смартфонів. І коли дійшла справа до Motorola Edge 50 Ultra, я вимушений був переглянути свої критерії аналізу і систематизації. Просто тому, що я звик оглядати фотофлагмани, які мають хоча б певний, хоча б якийсь акцент на фотокамері. У Edge 50 Ultra цього немає. Це просто міцний преміальний пристрій без акцента на чомусь конкретному. І я не хочу ставити перед ним якісь вимоги, які ставлю більш просунутим і більш дорогим моделям. Тому, починаючи з цього відео, я хочу започаткувати градацію пристроїв, які буду аналізувати. По рівням: базовий, просунутий і професійний. Плюс оцінка від 1 до 10, як пристрій з цією ролью справляється. Ну от умовно, на основному моєму каналі на Root Nation був бюджетний смартфон, скажімо, Motorola Edge 50 Neo. Там камера базова, але і ціна базова. І аналізувати там по суті нічого. Але можна звернути увагу на пристрій, якщо у нього просто зручна, наприклад, програма камери і компетентне виконання всіх режимів роботи. Скажімо, для Edge 50 Neo оцінка в базовому рівні ну 7 із 10. Я мало чого очікував, але залишився загалом задоволеним. Професійний рівень – це, наприклад, камерафон Vivo X70 Pro Plus. Це був більш дорогий пристрій, якому навіть не потрібна була кастомна програма камери, бо стандартна містила ледь не удвічі більше функцій, ніж є у Motorola. Але при цьому цей смартфон мав помітні компроміси у роздільності модулів, тому я його зараз вже і не рекомендую. Тобто це десь зараз 5 з 10. І так, я взяв приклад Vivo, бо у Motorola немає явно виражених камерафонів. Тому навіть флагман компанії Edge 50 Ultra я можу встановити лише в просунутий рівень, але при цьому виставити йому майже бездоганні 9 з 10. Чому так? <laughs> Власне, поясненням цього я і буду займатися до кінця цього відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Відео мають виходити швидше, але це не точно. Ну а тепер до діла. Апаратно у Moto Edge 50 Ultra ситуація майже бездоганна. Основний модуль 50 мегапікселів OmniVision OV50H має шикарну апертуру f1.6 і вміє бінити пікселі до 2,4 пікометра. У нього є лазерний автофокус, оптична стабілізація. Мінімальна дистанція фокусу тут 11 см, в професійному режимі 12. Це нормально, так і має бути. Оптика тут не має компенсації викривлень, а оскільки 22 мм це технічно досить широкий модуль, на макрозйомці це помітно. Що не є проблемою, бо для макро є або надширик, або перископ. Суперширокий модуль на 50 мегапікселів Samsung JN1 f2.0, кут огляду 122 градуса, 12 мм. Теж з підтримкою бінінга, але без оптичної стабілізації. Він також використовується під макрозйомку. Мінімальна дистанція фокусування 4 см. Однак є автоматичний режим макро, який дозволяє знижувати її аж до 18 мм. Втім, чесно, це виглядає супер дивно, бо налаштування наступне: рівно 18 мм, потім фокус неможливий, <laughs> потім одразу 4 см і далі до нескінченності. Перископний оптичний трьохкратний модуль теж дивакуватий. З одного боку 64 мегапікселя зі світлосилою f2.4, модуль OmniVision OV64B. Тут є оптична стабілізація, обіцяні Time of Flight та фазовий автофокус. Мінімальна дистанція фокусування 22 см. Причому, на відміну від інших модулей, у нього немає приколів з ручним фокусом. 22 см і вручну, і в авторежимі. То чому він дивний? А тому, що він гірше підходить під портрети, ніж, скажімо, двократний оптичний зум, оскільки він, цей модуль, 71 мм, а не, скажімо, 40 або 55, як було б у двократного. А в якості супершпигунського модуля 64 мегапікселя виглядають безумовно краще за 50 мегапіксельні модулі у Pixel 9 XL Pro, Galaxy S25 Ultra або Oppo Find X8 Pro. Але там, вибачте, або 120, або 135 мм. Тобто базовий зум потужніший десь удвічі. Фронтальна камера теж 50 мегапікселів. Модуль Samsung GSN f1.9. Технічно вона широка, 21 мм. Вона має автофокус. Тобто якість зйомки крутелезна, але підтримку 4К 60 кадрів тут не завезли, на жаль. Так, я нічого не говорив до цього про відео і не просто так. Бо починаю з зараз. Три модуля тут мають підтримку зйомки 4К 60 в H265 бітрейтом від 40 до 45 Мбіт. Є підтримка зйомки HDR10+, але хто не знає, це не засіб магічно бустонути динамічний діапазон зйомки з умовних 8 до 12. Це просто додатковий запис метаданих, щоб на сумісних смартфонах картинка виглядала якісніше. Це може бути корисно для YouTube, але під, скажімо, Instagram це абсолютно не потрібно, бо Instagram це не підтримує. І загалом до відеозйомки у смартфона є питання. Бо якщо розглядати Motorola Edge 50 Ultra лише як фотокамеру, 9 з 10. Тут і якість фото розкішна, і універсальність присутня, і можливості макрозйомки ледь не найкращі, що я бачу. Власне, я без проблем знімав цим смартфоном фото під огляди на наш сайт на Rootnation. І буду знімати ще довго і багато. Чому 9, а не 10? Бо немає, наприклад, можливості увімкнути постійний спалах під час фото. Але в відео це робити можна. А можливість знімати фото, не зупиняючи відео, частково компенсує цю проблему. Також Edge 50 Ultra не дозволяє записувати Дані зйомки в Watermark. Свіжі моделі, як от Razr 60 Ultra, це робити дозволяє. Плюс фірмовий HDR від Google може і не такий потужний, як у Pixel, але примусив мене майже забути про професійний режим фото. Власне, я навіть бачу, як працює постобробка, навіть зараз покажу вам скріншотами. Тому якщо ви бачите на прев'ю в камері картинку, яка вам не дуже до вподоби, все нормально. Зробіть фото, побачите різницю. Фото, але не відео. Бо Motorola – це, схоже, останній бренд смартфонів, який відмовляється додавати професійний режим зйомки відео. Експозицію зафіксувати можна, але лише з фокусом. Частину зазначених питань я можу вибачити слабкому ISP, бо Snap 8 Gen 3, хоч і має вбудований 18-бітний модуль спектра, як і найближчі флагмани, але можливості його конкретно в зйомці відео сильно обмежені. Власне, зйомку 8К 30 або 4К 120 в 10 бітах підтримує і попередній, і поточний флагмани, але не 8S Gen 3. І тут, власне, підсумки. Motorola Edge 50 Ultra має виключно гарну камеру з виключно гарними модулями, яка феноменально себе показує в ситуаціях, коли треба просто зняти фото в авторежимі, хоч в макро з купи модулів, хоч з шестикратним зумом, хоч вдень, хоч вночі. Однак, з професійної точки зору, це певний компроміс, бо комбінація із особливостей ПЗ і штучно ослабленого ISP призводить до того, що відеозйомку під певні комерційні проекти цим пристроєм ви просто не зможете робити, бо смартфон банально не для цього. Що все ще дає мені змогу назвати камери Motorola Edge 50 Ultra топом у просунутому класі і рекомендувати їх абсолютно спокійно переважній кількості користувачів. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи важлива вам можливість професійної зйомки відео у ваших смартфонів. Чи знімали ви колись відео з фіксованим ISO або витримкою взагалі? Бо для мене, самі розумієте, це питання життя і не життя. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, я тобі їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені зараз, але по суті завжди дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!